99% чоловіків. Про жінок знають от силы, ну, 0,1%. Приклад, який може реально поміняти ваше мышление і сознание на 180 градусів в другу сторону про женщин. У большинства чоловіків просто неймовірна ілюзія того, що женщина — це суперслабий сосуд, що це хрустальна ваза, що це щось таке ніжне, тендітне, хрупке, не подозріваючи навіть, що на самом деле, і я це не со зла говорю, я це не кажу для того, щоб там якось сказати, що женщины погані. Це факт. Женщина — це самый мощный хищник, хижак, який має найстрогіші отбори по законам природи. Це на смелость, мужество, отвагу, безстрашність. І оці всі такі характеристики високоморальні, духовні, доброта, все, що з цим зв'язано. І при малейших якихось отклонениях женщину буде воротить від тебе. Якщо ти мужик, зараз слухаєш оце все, буде воротить від тебе. Ти должен понять, що ти типа не можеш допускати слабинку. Люба твоя слабинка — це возможность так от жінці вхопити в горло і сказати тобі, що вона краща тебе. На уровні інстинкта вона хоче, щоб біля неї був хтось сильніший за неї. Щоб в ситуаціях, в яких вона не може тримати контроль, вона знала: ти держиш контроль. Think about it, bro. І переслухай його ще раз і підпишись. Тут віщається то, що міняло мою жизнь в багатьох сферах жизни, те, що трансформувало мене, помогало мені, і я бачу результат на своїй жизни. Я про це говорю. Я не говорю з позиції того, що я учу тебе, що я знаю, як лучше, що я професор. Ну, я кажу ті вещи, які будуть 100% менять жизнь и влиять на лучшую сторону. Subscribe. <laughs> Подписаться.